Що найгірше у катанні на лижах чи сноуборді весною? Те, що людям дуже не подобається, це спека. Всі їдуть, всі потіють, всім спекотно, починають розщібати курточки, знімати з себе балаклави, і на цьому ми зупинимося. Знімаєте ви балаклаву, їдете ви на вітрові, десь ви спотіли, десь вас продуло, і ви в результаті захворіли. Саме тому ми завжди говорили і говоримо ще раз. Флісова балаклава – це крута балаклава, але вона не предназначена для катання на лижах чи сноуборді. Вона не є крутою для катання на лижах, сноубордах і для будь-якого іншого спорту, тому що ви в ній потієте, вона від вас не відводить вологу. Якою має бути балаклава? Балаклава має бути компресійною. Вона має відводити від вас вологу, і це її найосновніша функція. Вона не має бути ось такого розміру товстою. Це вам аж нічим не допоможе. І навіть коли на вулиці холодно, ви одягнете ту товсту балаклаву, чуть спотієте, та волога буде на вас, ви змерзнете значно більше, ніж в ось такій, от, до прикладу, балаклаві. Наступний момент. Дуже важко дихати. Для того, щоб було легше дихати, дивіться, що у нас є. Я думаю, ви вже помітили спеціальне місце, де я можу дихати легко, говорити можу. Взагалі цю балаклаву мав би вдіти на ніс. Тут спеціально навіть є така зона у нас для того, щоб на носі балаклава легко розтягувалась, вам не натиснуло ніс. Та? І дуже важливо, якщо ви будете кататися все ж без балаклави, так, що буде з вами? На вулиці сонце, дуже спекотно. Ви отримаєте дуже сильну засмагу. Я думаю, що ви бачили, що в багатьох людей, які в Буковелі тривалий час катаються, у них червоні щоки, опечене все лице. Для того, щоб ви не опеклись, катайтесь тільки в балаклаві, навіть коли спекотно. Щоб не захворіти, також тільки в балаклаві. Але підбирайте розумну, правильну балаклаву саме для цього спорту. Обирайте Velvet, український бренд, де якість значно краща за ціну.